Усім привіт! Мене звати Катя і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами будемо робити подарункову сумочку клатч із цукерок. Ось таку. Що нам для цього знадобиться? Ну, по-перше, основа. Це у нас пенопласт. Я його вже відрізала. Так, потім нам необхідна двостороння клейка стрічка. А вже ж цукерки. В моєму випадку це червоний мак. Так, ножиці. Я зі старого пакету візьму дві ручки. Так, флористична бумага нам необхідна. Я взяла таку красну з золотистими надписами. Мені здається, що буде виглядати дуже гармонійно по кольору, по стилю. Так. І ще у мене є ось такі бусини, це з ялинки. Я з них хочу зробити довгу ручку на сумочку. Так, ну що, приступимо.
Так, в моєму випадку довжина 17 см і ширина 23 см. Беремо скотч і клеїмо ось так. Так, і отак клеїмо з усіх боків.
Перед тим, як будемо клеїти цукерки, ми спочатку зробимо ручки. Так, десь так по центру, щоб з тієї сторони було однаково. У мене є така паличка, це від суші. Я ось так проткну. Так, і з іншої сторони зроблю так само.